Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене в цей уже дуже-дуже-дуже осінній день. Сьогодні перше листопада. На дворі мороз був, холодно, в хаті тепло. І ось міжвидове спілкування. Котенята і наша вівчарка Ліра. Ну от, злякалася вівчарка маленьких котенят, тому що вони бешкетують, вони роблять все, що завгодно. О, тут кожного дня йдуть якісь змагання, хто спритніший, хто скоріший, хто сильніший. Оце сестричка Гретта, а то братик Грей. І ця сестричка, вона дуже-дуже проворна. Їй мало маленького брата, так вона ще велику Ліру достає кіптем, як не хвоста, то вухо або ще що-небудь, що достане. А мама кицька хвилюється. Да. І от вона думає, на всяк випадок буду мавкать, буду нявкать. От. Але Ліра з нею мирно живе. Ну, зараз скатертина буде на полу. Отакі вони бешкетники малі. Кожного дня вони пізнають щось нове. Ну, то скатертину стягнуть, то вони залізуть зверху на крісло, то вони ще будуть робити якусь шкоду невелику. Ну, а Ліра, вона дуже чемна собака, і вона на це все дивиться як доросла людина. <laughs> Ну, не людина, а доросла, така доросла, придоросла собака. Вона розуміє, що діткам треба погуляти. Ну і побалуватися треба обов'язково, як же без цього. Ну ось, до самого носа скатертинку підносять. Отак от. А вона лежить і споглядає на це все. Кіцька хвилюється, кіцька хвилюється, бо все-таки вона, мабуть, не довіряє на сто відсотків такій великій собаці. Але, <laughs> що, Ліра, <laughs> надоїли вони вже тобі, мабуть, так? Своїм гульнею своєю.
Ну, гульня продовжується. Ліра дуже уважно на це все дивиться. Ну от, братик Грей уже поборов свою сестричку Грету. Ну от Ліра біля, саме, біля самої Ліриної морди. <laughs> Да, Лірка? Ні, ну, звісно, діти, діти це забота, да, це забота, а тобі треба оце глядіть. Ну, це ж стадо, виходить, її, вона це слідкує, щоб це стадо було при купі, да, Лірочка? Ну, що витворяють? О, такі ось вони. Вони з кожним днем робляться грайливіші. І на них можна дивитися без кінця. Отакі ось вони інтересні ростуть. Ну, і якби було одне котеня, то, звичайно, б не було так весело. А двойко котенят, то це вже ж є з ким погратися, є з ким поборюкатися, кого куснуть, о, плигнуть. Жваві, жваві такі вони. Ну, така от компанія. Котяча собача. <laughs> Собача котяча, так? Що, Лір, тобі це все надоїло, так? Отак, мабуть, що так. Тож, дорогі друзі, <clears throat> на цій оптимістичній ноті буду закінчувати своє коротке відео. Всім дякую за увагу. Всім бажаю мирного, спокійного дня. Нехай цей день принесе вам радість і все те, що ви задумали зранку, зробіть. Підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал. Буду дуже вам вдячна. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.